Поки Григорій Іванович спав, у його майстерні та гаражі хазяйнували злодії. Господар показує порожню шафу, в якій зберігав електроінструменти. Забрали майже усе.
Лежить інструмент, ну, ще з радянського часу, його не забрали. Не забрали. А забрали тільки той вже, ну, китайського виробництва. Очевидно, їх збувати його легше є, договоренність з ким.
До сусідки Ольги крадії навідалися вже вдруге. Окрім усього, винесли із літньої кухні мішки з борошном та стару балію. Працювали тихо, жодна собака на вулиці навіть не гавкнула.
Не гребували нічим. Але ж горілки не взяли. Було 2 літри горілки, горілки не взяли. Не наркомани і не алкоголіки. Розумні, видно.
Від нашестя злодіїв жителі цього мікрорайону потерпають з осені. Відтоді, кажуть, тут обчистили ледь не кожне друге подвір'я. Он звідти винесли будівельні матеріали, а звідси поцупили кольоровий метал. Лише минулого тижня тут сталося 5 крадіжок. Зараз обкрадають по кілька обійсть. Щоразу на місце злочину приїздить поліція, але й досі нікого не піймали.
Я визвала міліцію. Вони постояли, подивилися, по цей походили, ніяких відпечатків, нічого ніде ніхто. Розвернулися і поїхали.
Щоб віднадити ласих до чужого майна, жителі разом з поліцією організували спільні групи чергування, але злодії геть знахабніли.
Вони дежурили з людьми, з нашими з вулиці до 4 ранку, а міліція поїхала в началі шостого, ті, хто чергували, їх обікрали.
З проханням захистити жителі мікрорайону йдуть до районної адміністрації. Спочатку хотіли мітингувати під стінами будівлі, але людей запросили до актової зали. Емоції зашкалюють.
Ті бідні бабки вже пищать від того, в них останні каструлі вже повитягували. І скоро будуть із хати тих бабків за ноги тягнуть. У нас криміногенна обстановка.
Начальник поліції підтверджує, що останніх півроку злодіїв немов магнітом притягує лише один цей район і виправдовується, що піймати зловмисників бракує кадрів.
На жаль, у нас на даний момент 24% відсутнього особового складу. Для такого невеличкого району це, в принципі, дуже суттєво.
Поки вирішили не вимикати у районі нічне освітлення, а вулицями пустити автомобільний та піший патрулі, а ще встановити відеокамери.
Вже в місті працює 16 камер. І ця робота продовжується. На сьогоднішній час ми проводимо мережу інтернету для того, щоб підключати камери по всьому місту і саме по цьому проблемному мікрорайону, який називається Бджолопром. До кінця тижня вже будуть працювати щонайменше 3 камери.
На камери люди сподіваються мало, але і сокири під подушки не кладуть. І злодіями вирішили боротися по-дорослому.
Люди пістолети купляють. Газові, це з пульками цими.
Будемо самі оборонятися, а що робити? Да, Толя? Будемо самі оборонятися, як міліція нас не бороня.
Ну, приходиться, що ж робити?
Все.
А от Григорій Іванович, хоч і мав раніше рушницю, каже, стріляти в людину не став би, бо вірить у інше покарання.
Хай є вищий суд. Як писав Лермонтов, он ждет.